Три продукти, які повинні бути в раціоні кожного спортсмена щодня. В першу чергу це банани. Банани – це хороше джерело калію та магнію, що робить їх прекрасним електролітом. А також банани – це є хороше джерело вуглеводів, які так необхідні для спортсменів. Другий продукт – це фініки. Фініки, вони містять велику кількість вітамінів групи Б, велику кількість заліза, велику кількість білку, а також калію. І все це буде сприяти покращенню фізичній витривалості кожного спортсмена. І третій продукт – це апельсини або ж інші цитрусові. Вони містять велику кількість вітаміну С і є хорошими антиоксидантами. А під час фізичних навантажень в організмі відбувається оксидативний окислювальний процес. І тому антиоксиданти дуже важливі для того, щоб зменшувати цей процес. І в перспективі, звичайно, це буде покращувати здоров'я та загальний стан спортсмена.